Чи справді гормони впливають на вагу і які саме гормони потрібно контролювати, якщо є зайва вага? Гормонів в організмі більше 50, і всі з них впливають на якусь свою різну сферу. І, звичайно, є ті, які контролюють апетит, які впливають за розщеплення жирів, але є ті, які, наприклад, впливають за сон, відповідають за статеву функцію, і вони теж частково відповідають за нашу вагу. Тобто не можна сказати, що якийсь один гормон провокує там набір ваги, наприклад. Ні, їх багато, і вони в комплексі, і з ними потрібно розбиратись ще й враховуючи супутні якісь симптоми чи прояви в організмі. Тобто не тільки зайва вага, а ще може бути що втомлюваність, може бути порушення циклу, може бути якась сонливість або навпаки безсоння, може бути там сухість в роті, наприклад, спрага, може бути випадіння волосся, сухість шкіри. Тобто різні, різні, різні фактори, ми це все обов'язково враховуємо для того, щоб призначити обстеження. Наприклад, що з такого загального можна вже перевірити, якщо є зайва вага, це тиреотропний гормон, це гормон, який відповідає за роботу щитоподібної залози, тобто за метаболізм, за швидкість метаболізму. І, наприклад, індекс ХОМА – це таке співвідношення, скажімо так, інсуліну, гормону, який допомагає засвоюватись глюкозі, тобто всьому тому, що ми з'їдаємо, подивитись, наскільки воно там активно перетворюється на енергію. Це такі самі-самі базові найчастіші, а всі інші обстеження на гормони, щоб не було гіпердіагностики, варто робити вже за призначенням лікаря конкретно у вашій ситуації.